Що таке ZHmoTik?
Так, ти можеш. Твоя, блядь.
А.
Труп знизу зліва, під кутом.
Дім ремісника.
Бляха, а там другого трупу не було?
Майстерня?
А Д С В там не було?
Ну да.
Майстерні?
Да, в майстерні.
Ну, я
Дім ремісника.
Був там А Д С В?
питаю, де...
А где эта майстерня, блядь?
Знизу.
Ремесленницький дім, чи як так, як то так.
Ебать! Вы колокольчиком только что убили А Д С В. Потому что его сожрал Fire Entity.
Це не колокольчик.
Це репорт.
Ні, Ферентіті його не жер. Напевно.
Чего ты так решила?
Хоча.
От... Подождите, да, действительно.
А, блін, стоп, колокольчик.
<laughs> Меня это тоже смущает. Откуда ты знаешь, что я его не ел?
Ні, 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 це я переплутала таймінги.
Вот это момент хороший!
А, потому что...
Откуда ты знаешь, что я его не ел? М?
Та я таймінги переплутала.
Пані Євгенія, пані Євгенія.
Угу.
М?
Угу.
Що це було?
То що, все-таки з'їв?
Ні-ні-ні, дивись, є- єдиний спосіб,
Mm.
Просто.
як ти можеш знати, що я його не їв, що ти вбила його або з'їла його сама.
Ти... Ні, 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 ні. Я зараз,
Коротше, єдина інформація,
Давайте.
дивіться, та секунду, секунду, чому я це.
яка в мене є по Тенко і АДСВ.
Ми були вверху весь цей час. Ти коли пішов Ферентіті з храму гусячого яйця, ми залишилися
Всім поїбать, окей.
Угу.
наверху в тому храмі. Не треба. Я, Луна і Т Д С.
Це хрум.
Ми були там.
Женечка, Женечка, не голосуй, пожалуйста, до
Це хрум
Я нічого, ні.
последнего, хорошо?
гусиного яйця. Хрум, хрум, хрум.
Блять, Саммер, ти такий, бляха, непаливний, я тобі кажу.
Я знаю, що мені робити.
Що, ZHmoTik Додо?
Не, я...
Молодець. А, коротше, перше,
Данечка, ты, ты все неправильно поняла.
Пам'ятаю.
окей, перше, що я хотіла сказати, Тенко була на цьому квесті, і вона давно вже здохла, тому що я її там бачила, вона була біля цього мафівського квеста. І забігав АДСВ, і я йому сказала, що вона робить мафівський квест. Куди далі пішов АДСВ, я не знаю, але є здогадка, що вони могли шерифнутись, якщо там, я так і не зрозуміла, був там другий труп чи ні. Все.
Мафовский квест на складе, который?
Ферентіті, а в тебе чесно треба було відключитися, чи ні?
А, да. Внизу там, де...
Он выбежал оттуда и побежал в сторону Fire
А, тоді похер.
Зам'ютися, це ти не на Д С В
А, ну тоді ок.
Тимур,
повісив Еспера, ні?
Чую.
Коли він виходив
дивися, там було
Ні-ні-ні,
Або
з храму.
мене, мене мама
горліч.
разом два трупа чи по окремістю?
відволікає.
Ну, добре, повірю.
Там було два трупа чи один труп?
Один. Зліва одразу була ZHmoTik.
А, ну тоді все.
Я репортнув е, труп.
Угу.
Окей.
Луночка, можемо зустрітися там, де нас
Ну, то ZHmoTik може бути Додо.
В смысле, я просто туди прибіг.
перервали?
І все, що таке? Що ж ZHmoTik зразу?
Ну, що ти бігаєш біля трупів?
Добре.
Все, давайте.
Я просто прибіг, ну, типа, блін.
Та я шучу, я шучу.
Скіпайте, коротше.
З, з лодки туди
Нічого не ясно,
Да ZHmoTik Додо.
і все.
скіпайте. Скіпайте, скіпайте.
ZHmoTik, якщо треба, я в тебе. Ти просто підійди і скажи.
Е, хто в мене голоснув? Ферентіті, блін.
Не я.
Та я н- не пелікан.
Що?
Точно.
Мене зам'ютили, бляха.
Угу. Ну от, бачиш.
А Луну замутили, а Луну замутили.
Ну, давайте голосовать.
Да, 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 надіюсь, вона прийде сюди.
Не, Луну ждем.
М, Ну, вона мені сказала, що її замутили, але толку не знаю.
Ти що, голуб, ZHmoTik?
Могла б дернуть колокольчик. Ёб твою пирамиду,
Угу.
Тут може пролазити.
блядь. Срать її налево.
А, м, який тут смачний double kill може бути.
Іди сюди.
Да?
А, ідіть.
Знов та сама тема. Іди вон, а.
Що? Да я не мімік, блядь.
Дивіться.
Вони що, йобнуті? ZHmoTik. Жмот.
Та, да, я тут, да, та, та, я тут, та я тут!
Блядь. Да, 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 блядь. Де?
Да-да. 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 Да-да.
ZHmoTik Еспер, ZHmoTik Еспер, ZHmoTik Еспер. Я зараз перевірю.
Бо більше нікого не бачу.
ZHmoTik Еспер, ZHmoTik Еспер, ZHmoTik Еспер, він вбив Саммера, сто відсотків, ZHmoTik Еспер. Він став, бляха, я йому ZHmoTik, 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 і він тільки в самий останній момент такий, да, да, шо, шо. Це ZHmoTik Еспер.
Е, дивіться, добре, добре, я зрозуміла, але дивись, ще одна інформація. Минулого раунду мене зам'ютили.
Да.
Ну, так мы, мы, мы тебя ждали на колокольчике впятером, по-моему.
Да, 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 це я знала, я чекала тебе біля колокольчика, да. Да, да, Саммер, я, ZHmoTik і Fire Entity.
Так, Саммер, я Мотик.
Вот.
А ми йшли, а ви, блін, взяли і подзвонили.
Е, єдине, я не знаю, хто це може бути. Ферентіті або ЕДС.
Ні, Fire Entity був там, а хоча, ну вони б зробили наче.
Подождите. Подождите, я, я не помню, чтобы я встречался с Луной в первом раунде. Это Долара, это
Вона
Здрасте, ми в, ти в
Долара.
була там само.
храмі стояла.
Э, в первом раунде. Ты, с- ты с Саммером была.
В храмі.
А, да, окей.
Вона в храмі була.
А ну, ZHmoTik, скажи щось.
Да-да, да-да, если с Саммером, то да, все правильно.
Я тут, я живий.
А, все, да, всі, всі.
Если с Саммером, то да, встречались.
Я тут, я живий.
Може, ZHmoTik тактика?
А СТН, скажи щось. Хто був за СТН? СТН зам'ючена.
Да ZHmoTik Додо.
Е, ні, я не замучена, я була з Тимуром.
А, ні, все.
Абзабза.
Все, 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 окей.
ZHmoTik стопроцентный Додо, вообще, вообще без вопросов.
Абзабза.
Ні, він не Додо, я так
Абзабза.
Тимур,
думаю. І раз він мав.
Он Додо.
зустрінемося десь зверху біля
Коло
Бля, тоді це
фаєра.
мумії.
ти Fire Entity.
Внутрішній двір.
Коло мумії.
Ферентіті другий мав просто-напросто, він питається викрасти
Внутрішній двір. Гоу. Треба з тобою поговорити.
Добре.
Мотика не кікали.
Да. Не, ну,
Об'ясню де.
Я Мотика говорю.
можете его кикнуть, я не, я не против. Просто смотрите, если бы я был мафом, то мне невыгодно...
Да, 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 да.
Не-не, смотри, в чем прикол. Если ZHmoTik Додо, то мне невыгодно, чтобы его кикали. Если он маф, то мне невыгодно, чтобы его кикали. Поэтому тут как бы...
Вот
<laughs>
Бля, давайте кікнемо Fire Entity нахрен.
именно! Поэтому и ты говоришь, что он Додо.
Бляха, я...
Потому что он ведет себя как Додо.
Да, да, да.
А еще я слышу эхо свое.
Это абзабзаб.
Абзабза.
Все
Що треба поклацати, щоб не було ехо?
Ні, це немає.
На жаль.
Надо отодвинуть микрофон от колонок.
Е, е, наушники.
Разве что.
В наушники встроєний мікрофон.
Тогда я не представляю.
Бля, ну жмот натурі як Додо.
А, тогда это очень плохие наушники.
Тоді я хер його знаю, що тоді зробити.
Веде себе.
Ладно.
Блять.
Оце.
Ну, сука, ну дуже схоже було на те, що ти Еспер жмот. Або ти, бляха, такий пародіст, актер.
Хотя если он, если он Додо, он бы не стоял АФК во время тумана.
Тимур, голосуй.
Так він, бляха, був в домі.
Єбать!
Бля, що, це- що ти Додо?
Просто я, да?
Я был прав.
Шо, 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 Додо?
Я
А я был прав.
Серйозно?
їбу! Просто, Даніела, ти просто пупсик,
Да, тому що ти, бляха, я в тебе голосувала Fire Entity.
Нет.
Я что я говорил
божечки.
Я не маф.
на первом голосовании?
От хотіла
Я не маф.
Дякую, дякую.
зарізати же.
Я не
Ти зробила мені
Луна,
маф.
Чому один
майже,
досягнення.
маф? Я не, не розумію, чому один маф?
майже впорались.
Да потому що